Слава Господу, що на землі є істинний свідок справжньої історії людства. І це є церква. А справжня історія людства, вона описана саме в Біблії. Сьогодні всі ось ці війни, вони йдуть за те, щоб забрати щось собі, переписати історію. Імперія завжди працювала на те, щоб переписати історію і забрати справжнє насліддя людей. Виграє і все забирає собі той, хто залишився живий. Весь час християнство, Біблію віруючих гнали, обзивали і робили їх просто дном дна. Тільки тому, що ці люди були наповнені Духом Святим. Вони завжди несли просвіщення і світло, і говорили всім людям, що ми істинно наслідники Господа, і говорили, яке справжнє призначення для людини від Бога. Саме тому гнали за правду, за істину, тому що всі ті біси, вони сьогодні працюють над тим, щоб люди не взнали свого справжнього призначення і не знали своєї справжньої історії. Амінь.